Привіт, друзі! Я покажу, власне, на собі макіяж. Тож, будемо сьогодні скоренько з вами робити макіяж повсякденний, але на роботу. Тобто, якщо ви йдете, і у вас якась така плюс-мінус офіційна атмосфера буде. Я для цього зроблю собі зоноване тонування. Тобто це тонування підходить для дівчат, які вже виплекали свою шкіру, епідерміс вже хороший, вам подобається, як ви виглядаєте, але не настільки досконало, щоб йти, наприклад, на якісь ділові переговори. Тобто я беру коректор в тон шкіри обличчя, я не тоную обличчя і наношу коректор лише на ті ділянки, які би я хотіла собі підкоригувати. Тобто це теж можливо, причому цей коректор може лежати в вашій сумочці, і ви протягом дня, коли поносили маску, подихали собі в обличчя, або підсмоктався ваш коректор, або ви там відвідали масажиста, або поїли, витерли помади довкола ротика, оновили собі коректором. Це професійна косметика, дівчата. Тобто я зоноване тонування зробила, мене все влаштовує. Я не тонувала собі цю ділянку, руду ділянку щочки, рум'яна я нанесу в кінці. Обіцяла скоро, буду робити скоро. Для макіяжу мені знадобляться тіні, така от трьошечка, це тіні для брів, але знов-таки в професійній косметиці не буває тіней для очей, для брів, це в принципі просто пігменти. Тобто я беру таку от штучку з трьома тінями базових кольорів, бачите, вони дуже схожі на колір мого волосся, і ми з вами будемо дивитися зараз макіяж. Я наношу базу під тіні. Це база під тіні від Phyto Makeup. Якщо ви дівчинка доросла і вас вже цікавить пружність вашої повіки, то я вам не рекомендую користуватися щодня базами під тіні з силіконом. Професійні бази під тіні щодня вам будуть портити вашу повіку. Будьте, будь ласка, обережні. База Phyto Makeup не містить силіконів, вона доглядає за повікою і 100% збереже вам макіяж протягом всього дня. Це однозначно, я вам гарантую. Я чому зараз не відкриваю очі, тому що ви, власне, якраз після нанесення бази очі повністю відкривати не можете, бо база попаде в складочку, і в складочках тіні просто ляжуть інтенсивніше. Тепер я беру отакий от бежевий відтінок, тілесний. Я його наношу на середину повіки. Якщо у вас немає пензля, ви цю діляночку можете пройтися пальчиками. Тобто ви можете взяти пальчик, набрати тінюшку на пальчик і тут її викласти пальцем. Не перенавантажуйте внутрішній кутик ока, тому що після 30 років він вже не є достатньо пружний, і саме у внутрішньому куті ока у вас збираються зморшечки, які додають віку вашій повіці і розказують оточуючим, що це Вже не юна повіка, а така собі трошки доросла. Так от, порівняйте одну повіку з іншою, бачите? Тобто закрилися всі веснянки, закрилися всі судиночки. І ми далі продовжуємо, скоренько робимо другу повіку. Цак, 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 і внутрішній кутик. Я все-таки для зручності візьму пензлик, не дивлячись на те, що нігтики в мене косметологічні дуже короткі, тому що я нігті підтримую в короткому стані, бо роблю масажі собі, роблю консультації клієнтам, тому нігтики в мене короткі, але все одно пензликом зручніше. Далі беру отакий от світлий колір. В принципі, якщо ви дівчинка з таким світлим колоражем, тобто якщо ви світленька, ви можете на світлому кольорі і закінчити, якщо це дійсно денний макіяж. Я його наношу на зовнішні кути і розташовую його до бежевого. Так, скоренько, скоренько. Раз, раз, раз. У вас має бути два зеркала. Одне зеркало ми тримаємо в ручці, інше зеркало ми дивимося симетрію. Воно або стоїть на столі, або висить на стіні. От ми підкреслили кутики. Я хочу ще більше. Теж можете взяти пальчик. Похмурий день, хочеться трошечки більше підкреслити кутики. Зробила. От, ми нанесли темні кутики. Тепер ми трошечки, власне, цим кольором рухаємося до внутрішнього кута, по чуть-чуть стягуючи його на бежевий. Кутики сформували, а тепер саме тим кольором стягуємо його трошечки в сторону бежевого. Власне, якщо у вас просто ви світленька і у вас звичайний день, то ви можете тут нанести туш і, в принципі, цим і обмежитися, і вже буде у вас гарний денний макіяж. Що я ще зроблю? Я би розкопала трошечки перманентну стрілочку, тому що я її забила світлими тінями, я б її зробила трошки яскравішою. Якби я з вами довго не говорила, він дуже скорий. Якщо вам скучно, ви хочете додати якогось іншого кольору, ви можете це абсолютно спокійно зробити, поставити між ними ще додатковий колір. Ви можете, це залежить від концентрованості задач на ваш ранок. Тобто, якщо у вас дуже багато планів, то ви зробите коротенько макіяж, зробите його або на роботі, або зробите вдома скоро. Якщо ж у вас дуже багато планів, то ви можете взагалі не малюватися і піти з доглянутим епідермісом. Я все життя чайну ложечку підкручую вії, бо вони в мене прямі, вони відносно довгі, але вони прямі, і тому я їх підкручую і далі фіксую їх водостійкою тушшю. Я беру рум'янки і чуть-чуть нанесу їх на щочки. Зауважте, зараз я вам покажу. Я на один пальчик набираю А другим пальчиком розтушовую, щоб їх не було забагато. Якщо ви переборщили, вам здається, що рум'ян багато, знову беремо наш коректор і края підчеплюємо рум'янками. Ложечка має бути або з гострим ребром, або з квадратним ребром. І ви підкручуєте так, дівчат, як ми стрічку підкручуємо на квіти. Тобто ви коли хтось, можливо, займався оформленням подарунків або упаковкою букетів, тобто ми підкручуємо з вами війки ложечкою, і вони вже стають загнуті. Мені, наприклад, не зрозуміла процедура ламінування вій, тому що той, хто впорався з цією задачею, навчився підкручувати власноруч, то вже процедура ламінування вій не має ніякого сенсу. Єдине, якщо ви візьмете вологу туш, якщо ви візьмете свіжу вологу туш, то після першого нанесення у вас війки розкрутяться. От бачите, дивіться, як вийшли війки. Оп, вони вже підкручені. Це водостійка туш. Якщо ви хочете прям геть-геть-геть об'єм, то можна після водостійкої туші нанести туш об'ємну або подовжуючу, тому що водостійка туш ніколи, дівчата, ніколи ніяка водостійка туш не дасть такого ефекту, як ефект нарощених вій. Тому я зараз взяла дві туші Чинічіта, туш водостійка закручує війки, ой, закріплює війки закручені, а туш об'ємна зробила отакі от розкішні вії. Угу. Так, клас, мені подобається дуже. Як вам? Поставте плюсик, чи там лайк, чи що-небудь, якщо вам подобається. Угу. Зараз я намалюю другу повіку. Тушу раз, раз, скоренько, зигзагоподібними рухами знизу до верху, щоб кожна вічка була в туші укутана. Так, зробили, зафіксували згин, і після цього ми беремо туш. І далі. Дякую, дякую. Мені приємно, коли ви мені пишете приємності. От приємно, чесно. Я так люблю, коли мені кажуть, що подобається те, що я роблю, тому в мене піднімається настрій зробити для вас ще більше. От, ми підкрутили війки, зафіксували згин. І, в принципі, дивіться, дівчата, в принципі, додавши помади, можна на цьому і завершити. Це буде такий легкий, скоренький макіяж. Ми беремо той олівчик, що був у мене, і вчимося правильно малювати губи. До речі, діловий макіяж – це коли за губами хочеться спостерігати, а не цілувати. Угу. <laughs> Тобто губи мають бути не червоними і не блискучими. Це діловий макіяж. Такий дуже класний колір. Дівчата, і ваш власний пігмент губ завжди просвітлиться через цей колір і за певний період часу підмалює його. Тобто, якщо ви маєте червоненькі губи, стане коричнево-червоний. Якщо ви маєте холодні губи, стане ще холодніша помада.
Я люблю ці суперстійкі помади від V-Studio, тому що вони абсолютно не сушать губи. В них така фактура оксамитова, просто неймовірна. Короткими рухами, дивіться. Не намагайтеся одним рухом провести всю лінію, ніколи не вийде. Класно. О, до речі, цим кольором, якщо у вас немає нічого під рукою, ви можете собі ще змоделювати скули. Підвели під скулою і протягнули, підбили це все наверх. От, і зараз ви побачите, в мене будуть такі рельєфні рум'яні щочки. Оп. Виключаємо сяючі ділянки, які не потрібні. Ми їх виключаємо. Все одно ця ділянка шкіри буде блистіти і буде показувати, що ви юна, а ті ділянки шкіри, які не мають блистіти, вони не мають блистіти. Ми їх виключаємо і отримуємо ще більш доглянуту шкіру. Є. Ну що, трошечки ми з вами ще підмалюємо. Вам позвонили і сказали, а тепер вечеря в ресторані. Вже сьогодні бонусом. Беремо ще третій темний колір, цей вот. Угу. І якщо ви хочете, щоб і знизу тіні не розмазалися, прийдеться горошинку, манюсіньку горошинку. База під тіні поставити на зовнішні кути. Це обов'язково, дівчата, тому що розмазаний макіяж – це як пудрені колготки. Фу-фу-фу-фу-фу. Я його ненавиджу. Коли приходить дівчина з розмазаними скатаними тінями, мені просто болить. Мій внутрішній естет просто панікує. Просто. <laughs> Я злюся. Тому нанесли трошки бази під тіні, беремо темно-коричневий колір. Коли я готувалась до чемпіонату світу, моя тренер з макіяжу, вона сказала, що я абсолютно не талановита. Вообще абсолютно. Ну, тобто, каже, Жень, ти не талановита, ти трудяшка. І в мене мої учні, вони чемпіонки світу з макіяжу. Власне, чому так вийшло? Тому що мені макіяж давався складно, дуже складно. Є дівчата, які просто от, ну, відчувають, як, що, куди, а мені макіяж давався складно. І тому мені довелося розбиратися, дівчата, і гризти той граніт науки. І тому я зараз можу пояснити самій-самій неталановитій жінці. От до мене приходять і кажуть, а можете мене навчити, якщо в мене руки не з того місця ростуть? Я кажу, якщо ви вмієте на відкритці, відкритка, зайчик намальований на відкритці, ви берете того зайчика, якщо ви вмієте перемалювати, цього вже плюс-мінус достатньо для того, щоб вас навчити робити макіяж. Просто по більшості візажисти, які викладають макіяж, дівчата, вони талановиті візажисти. Що означає талановитий візажист? Він бачить обличчя жінки і починає просто, от підключається до Всесвіту.
Підключається до вищого джерела і починає малювати. Далі, коли він викладає, його викладання відбувається так. Я бачила такі курси, я впевнена, що ви такі курси бачили. Приходить майстер, сидять учениці з такими розпахнутими очима, дивляться. Він саджає модель. Він кайфує, через нього реально, чесно, дівчата, я вам чесно кажу, плющить енергія Всесвіту. І він починає кайфувати і малювати ту модель. Як він то зробив, він не знає. От уявляєте, от хто з вас хороший продажник або хороший дизайнер інтер'єру, от ви бачите, ви підключаєтеся, ви творите, ви розумієте, про що я говорю. От так само бувають і такі візажисти. Вони від природи настільки талановиті, що вони не розуміють, як в них виходить. У мене така учениця була, вона, до речі, чемпіонка світу, Люда Древаль, вона правильно, чи як? Бессонова Древаль. <laughs> Так, вона в Instagram дуже популярна, хороша дівчинка. От коли вона до мене приїхала вчитися, вона привезла свою картину, вона художниця була. Я подивилася на картину, кажу: Люда, Люда, на що я тобі треба? От реально, на що я тобі треба? Я не можу зрозуміти. Ти значно талановитіша за мене. Вона каже: Женя, я відчуваю макіяж, я його роблю, але правил я ніяких не знаю. Я приїхала до тебе, тому що я хочу викладати макіяж, і мені треба знати правила. А коли я вчилася гримерству, коли я вчилася на телебаченні, коли я відмалювала 3000 наречених, дівчата, 10 тисяч годин для будь-якого професіоналізму – це обов'язково, це самі знаєте. І коли я відмалювала 3000 наречених, то талановита ти чи не талановита, ти все одно розберешся. Що робити з випуклими очима, що робити з круглими очима, що робити з вузькими очима. Всесвіт дав мені купу клієнтів, і навіть зі своїми ручками-крючками я навчилась це робити. Абсолютно спокійно. Тому я можу цьому спокійно навчити вас. Я розумію, що, певно, треба вам дати, що треба пояснити для того, щоб ви зрозуміли. Особливо класно для дівчат, яким близько 40, які бояться візажистів, тому що ви знаєте, що ми можемо прийти до візажиста і нам стане не 40, а 50 однозначно і дуже впевнено. Тому що юні візажисти, трендові візажисти, вони зазвичай роблять такі макіяжі, що жінка починає виглядати старше. Та? А ми цього боїмося. У мене є дуже багато дівчат, які кажуть, я візажистів просто боюсь. Як вам мій макіяж? Скільки ми були в ефірі? О, та ми були трошки більше 10 хвилин. Слухайте, тобто ви зрозуміли, все реально, все реально. Реально навчитися, коли майстер знає, про що він говорить. І ці всі дипломи, що в мене за спиною, там і чемпіонат світу, і чемпіонат України, і безліч інших чемпіонатів. Я собаку на тому з'їла, 20 років викладала.
І для того, щоб вам передати сучасні тренди, для того, щоб ваш макіяж був класним, треба повчитися. Косметика не професійна, та, що продається в марках класу люкс, та, що продається в мас-маркеті, вона розрахована на робочий день 6-8 годин. Далі в неї вже гарантії на стійкість немає. Але вони, сама власне та косметика, вона легко наноситься, легко розташовується. А професійна косметика, вона розрахована на зйомки фільмів і серіалів під софітами, коли акторка пітніє, коли акторка посміхається, плаче, реве. Тобто професійна косметика трошечки більше пігментована. Вона, можливо, складніша трохи в нанесенні, але вона тримається значно довше. І от, власне, коректор, наприклад, той, що ми з вами зоноване тонування з самого початку робили, дівчата, хто пізніше підключився, тонального крему я не наносила. Я наносила просто зоновано, наносила коректор. Отакий от. Це професійний коректор в стіку. Він витримує і душ, і пірнання, і сльози, і піт, і 40 градусів тепла. Тобто це дуже класний коректор. Крім того, в ньому нема абсолютно доглядових компонентів, і це добра новина, тому що його можна наносити на висипку, на почервоніння, на опіки. Чому, власне, професійна косметика забирає в себе все смачнюче, із себе все смачнюче? Тому що коли я працюю на телебаченні, а я гримувала Яценюка, Тігіпка, Літвіна, <laughs> коротше, коли я працюю на телебаченні, до мене приходить акторка або до мене приходить політик, я не маю часу зробити йому алергопроби, розумієте? Взагалі не маю часу. Тому моя косметика має бути максимально гіпоалергенна. Так зрозуміло, та? Тому професійна косметика, вона і є. Вона без вітамінок, без нічого, але вона без подразників. І якщо ви робите правильний догляд, абсолютно правильний догляд, то, власне, вам не потрібно від декоративки, щоб вона вас цьомала любила. До речі, хто плюс-мінус мого європейського типу, 27-й відтінок дуже ходовий, він підходить абсолютно всім. Можете навіть не пробувати, якщо ви не дуже-дуже-дуже світла і не дуже-дуже-дуже темна, 27-й відтінок Чинічта вам підійде, будете просто тішитися від нього і радіти. Па-па!